Всім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про листи щастя від Wise. І так, за серпень та вересень місяць Wise багатьом користувачам з України надіслав листи щастя з інформацією про те, що їх мультивалютний рахунок буде закритим, через те, що профіль використовувався поза межами внутрішньої політики Wise щодо використання їх рахунків. Точної причини Wise не вказують і точної інформації, через що користувач попадає в такий чорний список, немає. Адже згідно політики Wise, навіть зарахування чи виведення коштів на якусь криптобіржу уже конфліктує із правилами Wise. А також часто, якщо користувач мав однотипні операції, тобто на карту користувача Wise заходили кошти з різних джерел і виводились кошти на один рахунок, наприклад, якщо на свою карту Wise ви скидали кошти з різних карт Приватбанку чи інших банків, і жодних інших операцій, окрім виведення коштів на свою валютну карту, ви не робили, то в такому випадку Wise може розцінити це як ухиляння від сплати податків і підозрює, що ви можете таким чином вести бізнесову діяльність, але для цього використовуєте приватний аккаунт. Тому деяким користувачам Wise може не одразу блокнути рахунки, а запитати джерела походження таких коштів, або ж запропонувати перейти на бізнес-аккаунт для такого типу розрахунків. Часто запитують, який ліміт обороту на місяць у таких операціях, щоб Wise не заблокував рахунки, але й тут, на жаль, немає чіткої відповіді, адже одним користувачам такі листи прийшли і при обороті три тисячі доларів на місяць, а іншим, у яких більший оборот, такі листи і не приходили. Це так само, як запит від Фінмону в українських банках. Якщо на вашу карту часто приходили пі ту пі перекази від різних відправників, а ви ці кошти лише знімаєте, то вас банк може запитати за джерело походження коштів і при обороті сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць, а може і вже тоді, коли ви перейшли межу в чотириста тисяч. Тому, на жаль, чітких лімітів, а відповідно і чітких порад, що робити, щоб уникнути блокування, немає. Коли ж ви отримали такий лист, то вхідні платежі на ваш аккаунт у Wise заблоковані, а ось вивести кошти ви ще можете. Особисто в мене такого листа немає, але маю рекомендації людей, які ці листи отримали, але кошти вдалося їм вивести. І так, перший варіант – це якщо у вас на Wise долари, то спробувати їх вивести не на доларову карту, а на єврову. Там, звісно, буде додаткова комісія, але справа в тому, що платіж із заблокованого аккаунту з доларів на долар у деяких користувачів не йшов, а ось на євро кошти виводились. Другий спосіб, який спрацював по окремих випадках, це виведення через пі ту пі на Binance. Можна пробувати різні пі ту пі системи для виведення. І третій спосіб – це перекинути на інший аккаунт Wise, але також з конвертацією у іншу валюту. Тобто, якщо у вас заблокували рахунок і у вас на залишку долари, то можете переслати ці долари, конвертуючи їх у євро на аккаунт Wise свого друга чи родича, а вже звідти вивести їх. Наголошую, що це не сто відсотків робочі варіанти. Це опції, які спрацювали в когось іншого і, можливо, комусь вони та й допоможуть вивести кошти із заблокованих аккаунтів Wise.
Користуючись нагодою, висловлюю подяку тим особам, які поділились даними успішними кейсами виведення коштів з Wise після отримання листів щастя про закриття мультивалютних рахунків. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!